Я більше взагалі не буду гойдати. Ніколи. Бо є Альто. Він реально замінює руки. П'ять швидкостей гойдання, таймер, дванадцять мелодій. І навіть птахи співають, щоб малюк заснув. Керувати можеш за допомогою вбудованої панелі або на відстані пультом. А датчик руху, він сам включає гойдання, коли малюк прокидається. Альто, ти чарівник! Має м'яку велюрову вкладку і основу з екошкіри, яку легко мити. Дугу з іграшками, що регулюється. І п'ятиточкові ремені безпеки. А що далі, спитаєте ви? Всього одна хвилина, і він перетворюється в стільчик для годування. Висота регулюється в восьми положеннях. Це дуже зручно, бо можна відрегулювати під будь-який стіл. Стільниця регульована і подвійна. Верхню частину можна зняти і легко помити. Спинка і підніжка регулюються, можеш обрати будь-який кут нахилу. До речі, має ще прогумовані колеса, щоб легко і тихо переміщати по квартирі. Тепер я збережу свої руки, спину і сон. Дякую, Карелло. Біжи в KIDZER і обирай цей чудо-апарат.